Всім привіт! Знаєте, я сьогодні слухала наших пасторів, і вони просто розбомбили оцей в пух і прах, оцей міф віри сатанинської, віри в душі. І насправді, чому нам так легко слухати лжепророків? Найперше про те, що вони говорять неправду, а ми більше схильні слухати неправду, тому що коли ми чуємо правду, вона нас якось крутить, викручує, тому що правда нас заставляє змінитися. І Слово Боже нас заставляє змінитися, тому що віра ваша від слухання, а слухання від Слова Божого. І якщо я читаю, якщо я слухаю Слово Боже, то мені потрібно вникати в це Слово. А вникання в Слово Боже – це вникання в себе, це вникання в те, над чим мені треба працювати, що мені потрібно змінити в собі, щоб реально бути тою дитиною Божою, тим християнином, який не буде, моя душа не буде більшою, але Дух Божий буде над душею. І чому нам так легко слухати лжепророків? Тому що це є душа, а віра в душі – це є віра бісівська, це сатанинська віра. Чому? Тому що я колись теж так думала, що якщо Бог люблячий, Бог спасає нас, Він був розіп'ятий за наші гріхи, Він уже нас спас тим, ми спасаємося благодаттю. І мені було дуже легко жити в гріху, мені було дуже легко погодитися з гріхом, тому що я собі розсуждала, що ну, я спасуся, тому що Бог уже за мене помер, тільки через те, що я вірю в Бога. І це така, знаєте, така ловушка диявола для кожного із нас, якщо ми так віримо і якщо ми реально думаємо, що тільки від того, що я вірю в Бога, я спасуся. Якщо немає віри без роздумів, без розсудження над Словом Божим, якщо немає від тих роздумів добродушності, якщо немає в мені того, що каже Господь, що ти повинна розмишляти над Словом Божим, вникати в себе, не вникати в когось, а вникати в себе, то яка це віра? І насправді лжепророки нам говорять про те, що пекла немає, суду не буде, але я так задумалася, добре, пекла немає, суду не буде, Бог люблячий, Бог всіх прощає, і ми всі підемо в рай. Але чому тоді Бог перший світ затопив і спаслася тільки сім'я Ноя? Чому Бог спалив Содом і Гомору і врятувався тільки Лот? Він врятувався, Лот врятувався і його сім'я тільки через те, що там був батько віри, Авраам. І Авраам просив за Лота. Тобто я розумію, що є ті люди, які чують Боже Слово, які проповідують істину, і якщо вони кажуть: Наталя, тобі потрібно змінитися, ти не можеш жити вірою бісівською, вірою сатанинською, просто що ти віриш в Бога і Бог тебе врятує. Тому що пекло є, тому що якщо є життя, то є смерть. Якщо є вічне життя, то є і вічна смерть. Вічне життя – це є рай, це є життя з Богом.
І вічна смерть – це є перебування в пеклі, в муках, у вічних муках. І пастора просто розбили в пух і прах про оту віру бісівську, про оту віру в душі. Вір в душі, май свою віру, молися собі тихенько, нікому не проповідуй. Я б знала про це, що таке, от Бог каже, що ні, тобі потрібно змінитися, тобі потрібно подивитися і вникнути в себе, що тобі потрібно змінити в собі. А може, ти реально сатаністка? А може, ти реально така, що всіх засуджуєш, критикуєш, кричиш, всім щось не подобається для тебе. І це реально є в мені. Це є, тому що це є в кожному із нас. Чому? Від чого це йде? Від цієї віри бісівської. Бо тому що ми завжди хочемо мати вигоду з Богом. Тобто моя душа завжди чогось хоче, і я хочу тої вигоди. І це такий, знаєте, такий договір з дияволом. Я вірю, я вірю. Боже, я вірю в тебе. Ти мене за те спаси. І це є оця віра душевна, віра бісівська, бо Бог каже, до тих пір, поки ти не змінишся, такі вже були, як я на небі. Це був сатана, це були Адам і Єва, які прийняли віру в душі. Віру в душі. Що вони зробили? Вони разом з сатаною обмовляли Бога. Їм не подобалося все те, що було в раю. Вони хотіли стати богами. Тому я розумію для себе з цієї проповіді, що пастора кажуть, що якщо ти маєш таку віру бісівську, то уже не Бог в твоєму житті, а просто ти вже стала Богом. Тому що ти хочеш, щоб Бог послужився тобі. Для того, щоб Бог прийшов в твоє життя і була вигода з тої віри, яку ти маєш. Але треба розібратися, яка це віра. Чи це віра Божа, чи це віра бісівська.